Тим, то напали.
Ох, тяжкі такі. It's a self-closing. Вау. Дивіться, як круто виглядає.
Прямо у А ні.
Сходи.
Давно где босс этого уже пойдет восемнадцать.
Другий поверх. Ух, як круто. Дивіться, що які високі ceiling и тут. Електрика вже майже готова. Це теж Славік українець працює. Дивіться, який молодець, він все красивенько, рівнесенько, як робота виглядає. І небагато, до речі, мусору. Дивіться, він зробив. Тільки, бачите, ось цей. Його електрики, до речі, мусору небагато є. О, одна трубка для електрика — то не мусор. Ви самі знаєте, одна трубка для електрика — то не мусор. <laughs> Тому, дорогі друзі, виглядає дуже круто. Файно. Plumbing теж, дивіться, вже все проведено. Виводи всі є, все просто чотенько. Вже, по ідеї, пройшли інспекції, пройшли все. О, дивіться, яка секретна кімната буде. Ой, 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 ой. Да, Сережка молодець, його команда просто супер. Тому, якщо вам потрібні нові будинки, кастомні будинки в штаті Іллінойс, звертайтеся. А вам Сережа е, Ковтюк допоможе. Неймовірно працюють. Тому всі контакти будуть внизу. А ви, дорогі друзі, звертайтеся до Української будівельної спілки.